Мить за миттю плине час. І ось зустріч знову у нас. А дітки пильні, не пустують, кожне моє слово чують. І скажу вам не дарма я, неуважних тут немає, так? Сьогодні ми починаємо вивчати дуже цікавий матеріал – математичні задачі. А моїм помічником буде ось цей маленький гном. Привітаємося ж з нашим гостем, гномиком. Привіт! Мене звути гномик Запитайлик. Я дуже полюбляю про все питати. А ще мені дуже подобаються кмітливі діточки. А ти кмітливий? Давай перевіримо. Я ставитиму тобі невеличкі математичні питання, а ти будь уважним і добре міркуй. Ти та я, та ми з тобою, скільки нас усього? Двоє, молодець. Ростуть у полі чотири берези. На кожній березі по чотири гілочки. На кожній гілочці по чотири яблучка. Скільки усього яблучок на чотирьох березах росте? Молодець, жодного яблука, бо яблука на березі не ростуть. На столі лежать три яблука. Одне розрізали навпіл. Скільки стало яблук? Молодець, їх було і залишилося три. У двох братів по одній сестрі. Скільки дітей у родині? Молодець, троє, бачу, ти дуже кмітливий та розумний. Запитайлик, діточки у нас дуже розумні. І хоча дуже полюбляють математику та лічбу, здогадалися, що твої жартівливі задачі не математичні, а на кмітливість. Трошки пожартували, а тепер продовжимо нашу зустріч. А скажи, чи любиш ти цікаві історії, казки? А назви свої улюблені казки і їх головних героїв.
А в кожній казці перед головним героєм виникають перепони, які потрібно подолати. А щоб це зробити, головний герой має вирішити, як саме має вчинити, що слід зробити, аби отримати те, чого прагне. Тобто перед ним постає завдання. А скажи, хто головний герой у казці Івасик Телесик? Так, хлопчик Івасик. Чого він прагнув, коли його вкрала змія? Івасик Телесик прагнув повернутися додому. А як він це зробив? Так, він обманув Оленку Зміючку, утік, покликав на допомогу гусей та прилетів додому. А хто головний герой у казці «Кіт у чоботях»? Кіт, який дістався у спадок бідному хлопцеві. А як він прагнув допомогти господареві стати багатим? Він задобрив короля подарунками, переміг людожера. А як він це зробив? Так, запропонував йому стати мишею та з'їв його. От бачиш, у казці герой завжди отримає перемогу, якщо правильно вирішить поставлене завдання. А ти знаєш, що математика – це чудова наука, яка допоможе кожному з нас, хто потоваришує з нею, вирішити будь-які завдання. От тільки в математиці вони називаються задачами. Чим вони відрізняються від звичайних завдань? Тим, що для їхнього вирішення потрібно виконати математичні дії, щось порахувати, порівняти. Запитайлик правий. Задача – це також цікава історія, головний герой якої стикається з цікавим завданням, яке необхідно вирішити, тобто розв'язати. І це завдання пропонується героєві у формі математичного запитання. Наприклад, скільки стало, наскільки більше, наскільки менше.
Давай знову вернемося до казок. Цікаво, чи дійсно можна з їхньою допомогою скласти та розв'язати задачі? Пригадай казку про солом'яного бичка. Давай складемо про нього задачу історію. Я буду розпочинати речення, а ти закінчуй. Стояв солом'яний бичок на пасовиську. До нього завітали звірі. Вони хотіли схопити бичка, але самі прилипли. До бичка прилипли зайчик, вовк, лисиця та ведмідь. От ми і склали з тобою історію задачі, а ця історія називається умовою. А тепер давай поставимо до неї математичне запитання. Скільки тварин прилипло до бичка? Порахуй. Правильно, чотири. Чи відповіли ми з тобою на питання задачі? Так. Отже, ми розв'язали задачу і отримали результат. Давай з тобою повторимо, що ж таке математична задача, із яких частин вона складається. Цікава історія, герої якої вирішують математичне завдання, це задача. Опис подій та героїв задачі – це умова. Після умови задачі завжди ставлять запитання. Вирішення математичної задачі називають розв'язанням. Коли задачу розв'язано, то отримують відповідь. Кожна задача пов'язана з виконанням математичних дій. Хтось щось зробив і число змінилося, стало іншим, більшим або меншим. Гномику, чи не хочеш ти нам розповісти про математичні дії?
А як же? У кожній задачі, в тій, де мова про збільшення кількості йде, як хтось приходить, чогось прибуває, як множина у задачі зростає, кажуть, задачка ця на додавання. Отже, щоб відповідь правильно дати, треба дві групи предметів додати. А це робить знак, який звемо ми плюс. Ось такий. Дві палички хрест-нахрест складені. Отже, якщо умова задачі передбачає те, що діти склали в одну вазочку яблука, то що вони зробили з кількістю яблучок? Збільшили чи зменшили їх? Так, збільшили. Яку дію діти виконали з двома множинами яблук? Додавання. А який це знак? Так, це знак плюс. А тепер увага! Я розповім тобі ще про одну математичну дію, яка називається віднімання. Зменшення кількості – це віднімання. Якщо пішов хтось, пропав, тобто зник, з'їли гриби, загубився черв'як, менша кількість множини спадає, знак тоді мінус нам допомагає, він вилучає і він віднімає. Так ось було, а тепер вже немає. Так ось, коли кількість зменшується, ми використовуємо математичний знак віднімання. Поглянь, як виглядає мінус, як горизонтальна рисочка. Давай з тобою вирішимо задачку. Чотири цукерки у вазі лежали. До них підійшла мала дівчинка Алла. Цукеркам вона надзвичайно зраділа. Одну взяла, розгорнула і з'їла. Так скільки тепер їх у вазі лежить? Задачу малята таку розв'яжіть. Так, було чотири цукерки. Алла одну з'їла. Тобто стало на одну менше. Ми використовуємо знак мінус. Скільки лиш залишилося цукерок? Ставимо знак дорівнюємо і вирішуємо. чотири відняти один дорівнює три.
Я пропоную тобі пограти у гру додавання чи віднімання. Уважно слухай завдання і після кожного речення одразу підіймай та показуй картку із відповідним знаком. Якщо йдеться про те, що кількість чогось зростає, стає більшою, це додавання. І ти показуєш знак плюс. А якщо зменшується кількість, це віднімання. І ти піднімаєш картку зі знаком мінус. До Іринки прийшли в гості подружки. Із вирію прилетіли птахи. Зайчик схрумав морковку. З дерева впали листочки. У миску додали яблук. На клумбі розцвіли квіти. Про що йшла мова на нашому занятті? А розкажи, з чого складається математична задача, що у ній є? Задачу починає умова, а завершує відповідь. Що роблять з математичними задачами? Вирішують. А про які математичні дії розповів нам сьогодні гномик? Так, додавання та віднімання. Який знак ми використовуємо при додаванні? Плюс. А який при відніманні? Мінус. Молодець, ти дуже гарно сьогодні попрацював.